На вулиці випав сніг, а це означає, що почався сезон мандаринів. Ми на одному з луцьких ринків, тому ходімо, побачимо, які ціни.
У 2023 році сезон на імпортні цитрусові почався значно швидше, ніж зазвичай. Вочевидь, на це вплинуло перенесення дати кількох свят. Так чи інакше, на ринку бачимо мандаринів багато, як і охочих їх придбати.
Бачимо, у нас мандаринки. Як бачимо, продавця немає, тому йдемо шукати далі.
Ціна на мандарини різна, усе залежить від країни, з якої імпортували, каже продавець Олександр.
Доставкою, я думаю.
Доставка, так.
Так. Ну і більш солодші, ті більш кисліші. Не знаю в даний час. В даний час ці границі прикриті, я не знаю, як буде доставка потім.
Одразу кілька сортів мандаринів є й у продавчині Лариси.
Туреччина 75 гривень, солодка з кисліночкою. Іспанія невеличка, 90, солодка, без кісточки. Класна. І крупніша Іспанія 100 гривень.
Жінка запевняє, що ціна поки трохи кусається, бо ж сезон тільки-но стартував. Далі ціна дещо зменшиться. Так було минулоріч.
Десь так і було. А потім після Нового року там ціна трохи присідала.
Вибір мандаринів на ринку величезний. Покупці обирають солодші сорти, хоч вони і дорожчі.
Солодким. Солодким більше. А з кісточками не полюбляєте? Вони більш кислинку мають.
Тож сезон мандаринів у Луцьку стартував на повну. Вибір на ринку є чималий – солодкі з Італії або Іспанії, чи кисліші, переважно привезені з Туреччини. Вартість солодших орієнтовно 95 гривень. Кисліші можна купити і за 50 гривень за кілограм. Люди ці смаколики купують масово, бо ж кажуть, це один із символів зимових свят, на які із нетерпінням чекають.